Усім привіт! Ера токенсейлів продовжується. OKX не відстає від Binance і запускає власні токенсейли. На зв'язку команда a01k.Crypto, мене звати Вячеслав. Давайте розбиратись. OKX Web3 запустили сейли, в котрих ікси прям гарантовані. Вже був один токенсейл токену DUT, в якому можна було заробити практично 1000 доларів або 4 ікса на вложені кошти, тобто 250 доларів була алокація. На цей раз команда анонсувала новий токенсейл токену SOON, котрий пройде завтра в 14:00 по Києві. І для того, щоб занести в цей сейл, потрібно прийняти участь в рафлі. Як взагалі приймати участь в цих рафлах і токенсейлах? Давайте розбиратись. Але для того, щоб розібратися, я б хотів би повернутися спочатку до минулого сейла. Так, в минулому сейлі для того, щоб прийняти участь, нам потрібен був гаманець OKX, і на ньому було потрібно тримати 0,1 Solana. Після цього ви заходите на ось таку, да, сторінку з токенсейлом, виконуєте тут легкі квести і нажимаєте кнопку «Перевірити» і приймаєте участь в рафлі. В минулий раз було доволі багато учасників, тому що критерії були доволі легкі. Ви могли просто поповнити гаманець, підключити Twitter, виконати завдання і прийняти участь в рафлі. Всього було 2,5 тисячі місць саме в вайтлістах для того, щоб прийняти участь в самому токенсейлі. Так? Але учасників в самому рафлі було приблизно 300 тисяч. На цей раз команда OKX трішечки підзакрутила гайки, і вона анонсувала новий токенсейл з новими умовами. І в цих умовах вже потрібно було, щоб на вашому OKX гаманці в мережі Solana ви в період з 5 по 19 травня зробили 10 доларів об'єму. Тобто треба було зробити там якийсь звичайний своп, там Solana на USDT більше, ніж на 10 доларів. І ви вже можете приймати участь саме в рафлі. І після цього виконати завдання, тобто тут завдання підписатися на аккаунт Твіттера і тримати мінімальний баланс 10 USDT. 10 USDT можна, в принципі, докинути. Це обов'язковий критерій, але його можна доробити навіть після анонсу. Але ось цей критерій, бачите, по якому я навіть не пройшов, тому що я на гаманці нічого не робив, я не пройшов і приймати участь не можу. Тобто ви навіть можете побачити по кількості учасників. OKX зробили простий критерій, але приймає участь доволі мало людей. Шанси отримати WL доволі високі, тим більше, якщо у вас багато аккаунтів, які підходять по критеріям. Умови не дуже складні, але постфактум мало хто може приєднатися до сейлу. Тому в сьогоднішньому відео я хочу вам показати і розказати, як взагалі приймати участь в цьому сейлі, так, як підготувати свої гаманці для того, щоб ви були eligible до наступних сейлів. Давайте ми ще раз повернемось до минулого сейла. Для того, щоб прийняти участь, так, я вже розповів, що нам потрібно на сторінці самого рафлу виконати всі завдання, потім нажати «Перевірити», і після цього, коли завершується таймер, вам буде ось тут написано, чи ви отримали, чи не отримали алокацію. Ось тут я прикріплю скріншот, в якому у мене пройшов аккаунт в Token Sale DUT. Після того, як ви отримали whitelist, тобто виграли, вам потрібно дочекатися посилання на саму сторінку сейлу. Сейл проходив на платформі Meteora, ось також вам скрін, як це виглядало. Після цього, як ви отримали посилання, Ви заходите на Метеору, і там також буде таймер, коли ви зможете занести. Дуже важливо, що ось ці 2,5 тисячі вайтлістів і ваш вайтліст, він не гарантує 100% проходку, тому що це вайтлісти ФК ФС. Тобто, хто перший заніс, той перший отримав алокацію. Тому що, наприклад, вайтлістів роздали 2,5 тисячі, а місць всього занести всього 1000. Тому для того, щоб занести в сейл, потрібно мати дуже швидкі руки і взагалі, ну, постійно бути ввімкнутим в цей сейл, тому що люди, які там просто підзабили, просто не змогли занести, і треба робити все максимально швидко. Після того, як ви відкриваються депозити на Метеорі, ви заносите свій USDC або USDT, там в залежності, як команда, які будуть умови, які токени будуть приймати. І після цього ви, коли занесли, у вас буде показано, що ви змогли занести, так, буде показувати вашу локацію. Потрібно буде чекати на цьому ж самому сайті, на сайті Метеори, там, де ви заносили, потрібно буде чекати кнопку клейму. Після того, як з'являється кнопка клейму, ви клеймите і продаєте вже ці токени або там на маркетплейсі самого OKX, або просто йдете на якийсь другий DEX, наприклад, там Jupiter, Raydium і так далі, і продаєте вже ці токени. Там в наступному сейлі, коли я буду вже приймати участь, я просто зроблю запис екрану для того, щоб вам це все продемонструвати, і, можливо, просто зроблю якийсь такий відеоролик, в якому просто потім прокоментую, як це все робити, тому що люди, які в перший раз приймають участь, взагалі їм буде трішечки незрозуміло, як приймати участь на Метеорі. Але я думаю, що десь по просторам інтернету можна знайти скріншоти і можна знайти, як там куди клацати, для того, щоб було все дуже швидко. Але там, в принципі, якщо ви приймали участь в якихось других токенсейлах, там все інтуїтивно зрозуміло і в цілому розібратися буде доволі просто. Головне – діяти на швидкість. Ну і взагалі давайте розбиратися, як підготуватися до наступних сейлів, тому що я думаю, що OKX буде закручувати гайки і критерії будуть ще складніші, ніж, наприклад, в цьому токенсейлі SOON. Що я взагалі буду робити? Перше, це я буду тримати на гаманці OKX, тобто на ось цьому гаманці, зараз вам покажу, я буду тримати по $100 в мережах ефіру, в мережах Base, BSC і Solana. Тобто в Base, в ефірі я буду тримати просто ефір, там більше, ніж на $100, в Solana я просто закину туди Solana більше, ніж на $100, і там в BSC, можливо, я просто закину там USDT. Ось, після цього, як в мене будуть там баланси, да, я буду робити також свопи. Свопи буду робити всередині гаманця. Ось, якщо ви побачите, ось тут можна робити, вибирати мережі, так, там ефір, наприклад, чи там, наприклад, Solana. І ви можете в цілому тут вибирати і свопити токени. Я думаю, робити потрібно більше, ніж на 100-200 доларів об'єму. Саме якщо вам, наприклад, там складно це робити в гаманцю, ви можете зайти на Web3 OKX і тут, в принципі, робити свопи. Без різниці, можна робити що тут, що всередині гаманці. Ну, в цілому, декому зручніше. Тут так само бачите, що можна там, наприклад, вибирати так само, як і в гаманці, можна вибирати мережі і можна вибирати токени, які свапати. Робити більше 100-200 доларів об'єму, це обов'язково. Також один із можливих критеріїв, якщо ми там подивимося на минулий наш досвід, да, в Binance, то, можливо, будуть вони дивитися на баланси токенів з минулих сейлів. Тобто взяти там на 5-10 доларів і похолдити токени, там, наприклад, DUT і SOON для того, щоб прийняти участь в наступному сейлі. Також я б ще б розглянув би вкладку Earn ось тут, і, можливо, б тут закинув би трішечки токенів для того, щоб вони фармились. Тобто, щоб ви залили ліквідність в їх платформу. Тобто можна там взяти, залити трішечки там Solana, так, саме через їхню платформу. Ви можете так само там, да, фармити там APY, закинути там, ну я не знаю, від там 0,1 Solana це мінімум, я б закидав би. Тобто ви закинули. Також ви можете закидувати там і в других мережах, ну, наприклад, там ефір чи там USDT в BSC і так далі. Но я думаю, що це потрібно зробити, тому що критерії будуть не складні, вони будуть дуже прості, але їх дуже багато може бути, тому що на самому маркетплейсі, да, на самій цій платформі доволі багато функцій. І для того, щоб нам максимально там перестрахуватися, да, потрібно, я думаю, спробувати поробити все, що можна. Також можна навіть спробувати поторгувати NFT-шками на NFT маркетплейсі. Ось ринок, можна спробувати там, ну я не знаю, там мережі Solana, наприклад, чи в мережі там Base поторгувати якимись NFT-шками. Ну це вже такий дуже, мені здається, дивний буде критерій, якщо вони дадуть доступ через об'єми на NFT маркетплейсі. Це хіба що якщо буде випускатися якась NFT-колекція по типу, як це було з Doodles, да, або було з Pudgy пінгвінами. Ось. Думаю, що потрібно максимально просто провзаємодіяти з Web3, подивитися, які функції є, і через таку різну активність, да, ми можемо просто максимально підготовити себе до наступних критеріїв, які придумає біржа OKX. На жаль, у нас немає ніяких інсайдів і для того, щоб вам їх дати, і для того, щоб приймати участь. Тому приймайте участь в токенсейлах на OKX, тому що тут ікси практично гарантовані. Можливо, будуть просто закручувати гайки і буде, скоріш за все, складніше приймати участь. Але якщо підготуватися за допомогою нашого відео, ви 100% потрапите в наступний сейл. Тому приймайте участь в токенсейлах на OKX. Всім дякую за увагу, всім пока!